Зібралися сьогодні представники громадських організацій, зокрема Автомайдану, біля обласної прокуратури.
Ціль зібрання насамперед полягає в тому, що ми хотіли познайомитися з новим прокурором Житомирської області, тому що дуже мало інформації ми знайшли в мережі інтернет, зокрема навіть на сайті прокуратури Львівської області була відсутня інформація, така як автобіографія його, декларація. Тому, ну, в першу чергу ми хотіли познайомитися. Ну і другий основний наш меседж полягає в тому, що, ну, нам не подобаються такі обставини, як призначення прокурорів без обговорення вказаних кандидатур з громадськістю, хоча було в засобах масової інформації висвітлено засідання, зокрема прокурора генерального Махніцького, а також міністра внутрішніх справ Авакова, де і разом з громадськими активістами, де вони говорили про те, що всі призначення будуть здійснювати за погодження з громадськістю, а також громадськість має право буде вносити свої кандидатури. Проте, як ми бачимо, фактично цього і в даному випадку не відбулося.
А звідки прокурор новий?
Ну, як нам відомо, тобто цю всю інформацію ми брали лише в мережі інтернет, тобто нам не повідомляли, не доводили, що буде такий прокурор. Наскільки нам відомо, майбутній прокурор Житомирської області працював на посаді заступника прокурора Львівської області. Ну, за моїми даними, ті, які я змогла знайти, він вів ділянку роботи щодо представництва інтересів держави та громадян в судах. Ну, от, Лупчук Дмитро Іванович.
А як звати його?
Також в зв'язку з тим, що в п'ятницю, якщо ви бачили стрім, який вівся, а також відео і фоторепортажі на Житомир.Інфо та інших засобах масової інформації, під час акції, яка проводилася щодо протидії корупції та злочинності в органах прокуратури під прокуратурою Житомирської області, була вчинена провокація, тобто близько 11 чоловік приїхали з Києва, дуже кремезної статури, які, будемо говорити, провокували якісь конфліктні ситуації, заважали нам проводити акцію, погрожували нашим активістам, тому ми підготували і хочемо передати тим представникам, які приїдуть з Генеральної прокуратури, заяву про злочин, оскільки ми вважаємо, що в правовій державі, в демократичній державі таких дій вчинятися не можуть. Ми дуже обурені тим, що цих осіб не було за нашою вимогою встановлено, їх не було отримано, затримано, не було з'ясовано, звідки в них зброя. А навіть на відео всі можуть побачити люди, що було зафіксовано, що є Є зброя, тобто походження вказаної зброї, що це за люди, знову влада бездіє.
Угу.
Я вважаю, що не працює саме Служба безпеки України. Тому ми підготували цю заяву і хочемо передати їм представникам Генеральної прокуратури, щоб було відкрите кримінальне провадження. Крім того, також після вказаної акції нам стало відомо, що ми ще не вийшли за ворота прокуратури, а вже проти активістів прокуратури міста Житомира було відкрите кримінальне провадження за погрозу представнику правоохоронного органу за статтею 345 Кримінального кодексу України. Тому ми також в вказаній заяві вказуємо на такі факти, що вважаємо, що це є переслідування активістів, тобто з метою примусити їх не проводити вказаних акцій і таким чином тиснути і залякувати їх.
Зрозуміло, дякую.